Підготовлено проект рішення про схвалення проекту бюджету міської територіальної громади на 2025 рік. Розпорядженням міського голови у нас була створена тимчасова комісія по формуванню бюджету на 2025 рік. Було проведено ряд засідань комісії, де було детально розглянуто бюджетні запити по всіх головних розпорядниках коштів і, відповідно, було з врахуванням всіх пропозицій сформовано бюджет на 2025 рік. Бюджет сформовано відповідно до положень Конституції України, Податкового кодексу, Бюджетного кодексу, Закону України про державний бюджет на 2025 рік та інших законодавчих актів, які регулюють процес формування та виконання місцевих бюджетів. При формуванні дохідної частини у нас залишається 64% надходження податку з доходів фізичних осіб до місцевих бюджетів. Збережено також розмір мінімальної заробітної плати і прожиткового мінімуму, які діяли в 2024 році. Дохідна частина бюджету сформована в сумі 644 мільйона 937,5 тисячі гривень. Із них загальний фонд 627 мільйонів 835,5 і спеціальний 17 мільйонів 101,9. По видатковій частині сформовано видатки в сумі 643 мільйона 337,5, із них загальний фонд 612,44,3 мільйона гривень і спеціальний фонд 31 мільйон 293,1. Крім цього, передбачено кредитування в сумі 1 мільйон 600, тобто в нас бюджет збалансований. В складі дохідної частини бюджету є офіційні трансферти в сумі 90 мільйонів 466,5 тисячі гривень. Це офіційні трансферти як з державного бюджету, це освітня субвенція, трансферти з обласного бюджету, а також з бюджетів територіальних громад. Загальний фонд без трансфертів – це 83,3%, це наші власні надходження, які прогнозуються в сумі 537 мільйонів 369 тисяч гривень. Спеціальний фонд займає 2,7%, тобто 17 мільйонів 101,9 гривень. Структура видатків загального фонду бюджету – це у нас такі доходи, як податок та збір на доходи фізичних осіб, внутрішні податки, це акцизний податок, місцеві податки і інші податки. Передбачено в загальному фонді власні надходження в сумі 537 мільйонів 369 тисяч гривень. При плануванні бюджету ми враховували фактичне надходження за 4 місяці, це серпень, листопад місяців, і в основу взяти ці показники. Тобто планується, що буде отримано на 47 мільйонів 583 тисячі більше або на 9,7%. Найбільшу питому вагу займає це податок на доходи фізичних осіб, це 57,5% від власних надходжень. Прогнозується отримати цього податку на 18 мільйонів 236 тисяч більше, чим очікувані надходження в 2024 році. Місцеві податки у нас становлять 168 мільйонів 165 тисяч гривень. Вони становлять 31,3% питомої ваги власних надходжень на 2025 рік. Найбільшу питому вагу займають у нас це єдиний податок, який прогнозується в сумі 108 мільйонів 795 тисяч гривень. Порівняно із надходженням за 2024 рік очікується на 18 мільйонів 485 тисяч гривень отримати більше в зв'язку із ростом мінімальної заробітної плати, так як цей податок вираховується відповідно до мінімальної заробітної плати, яка діє станом на перше перше поточного року. По податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, планується сума в розмірі 16 мільйонів 631 тисяча гривень. Теж на 1 мільйон 621 більше або на 10,8%, чим очікувані надходження за 2024 рік. По платі за землю плануються кошти в сумі 42 мільйона 739 тисяч гривень, що на 3 мільйона 129 тисяч більше, чим очікувані надходження в 2024 році. Це ріст 7,9%, так як очікуємо, що земельні платежі будуть проіндексовані на 8%. Акцизний податок прогнозується в сумі 51 мільйон 710 тисяч гривень або на 9,6% більше, чим очікувані надходження в 2024 році. Із них надійдуть кошти з пального в сумі 27 мільйонів 290 тисяч гривень, з реалізації алкогольних товарів в сумі 11 мільйонів 220 тисяч гривень і з реалізації тютюнових виробів в сумі 13 мільйонів 200 тисяч гривень. По інших надходженнях, такі як податок на прибуток, планується в сумі 220 тисяч гривень на рівні очікуваного надходження в 2024 році. По надходження від орендної плати планується в сумі 1 мільйон 350 тисяч гривень. По державному миту теж на рівні 2024 року в сумі 250 тисяч гривень. По адміністративних послугах в сумі 4 мільйона 290 тисяч гривень.
Адміністративні штрафи та інші санкції в сумі 1 мільйон 870 тисяч гривень. По інших надходженнях в сумі 338 тисяч гривень – це кошти, які будуть використані від розміщення рекламних засобів. Обсяг спеціального планується в сумі 17 мільйонів 101,9 тисяч гривень. Найбільшу питому вагу у нас займають власні надходження бюджетних установ, які прогнозуються в сумі 14 мільйонів 659,7 тисяч гривень. Крім цього, планується отримати 450 тисяч екологічного податку, цільовий фонд в сумі 1 мільйон 992,2 тисячі гривень. Видаткова частина бюджету. При обрахунку видаткової частини бюджету було єдиний підхід для всіх бюджетних установ, тобто заробітна плата обраховувалася відповідно до розміру мінімальної заробітної плати в сумі 8 тисяч гривень, відповідно до посадового окладу першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки 3195 гривень. Видатки на оплату комунальних послуг та енергоносіїв обраховані відповідно до очікуваного споживання в 2025 році з врахуванням тарифів, які діють у 2024 році. Обсяг видаткової частини обраховано в сумі 643 мільйона 337,5 тисячі гривень. Із них загальний фонд в сумі 612 мільйонів 44,3 тисячі гривень. Найбільша у нас галузь, яка фінансується з бюджету, це галузь освіта, на яку передбачено 259 мільйонів 943,1 тисячі гривень. Крім цього, біля 7-8% передбачені видатки по кожній галузі, це по культурі і мистецтва, по соціальному захисту, видатки на охорону здоров'я, на фізичну культуру і спорт, житлово-комунальне господарство, на економічну діяльність, ну інша діяльність, в складі іншої діяльності там передбачений резервний фонд. По галузі освіта. Галузь у нас освіта фінансується за рахунок трьох джерел, тобто за рахунок власних надходжень, на які передбачені кошти в сумі 176 мільйонів 756 тисяч гривень. За рахунок освітньої субвенції, яка передбачена в сумі 81 мільйон 818,7 тисячі гривень, і за рахунок коштів обласного бюджету в сумі 1 мільйон 445 тисяч гривень. Освітня субвенція у нас відповідно до постанови Кабінету міністрів передбачена на січень, серпень місяць. По власних надходженнях у нас теж є дефіцит на виплату заробітної плати з нарахуваннями в сумі 37 мільйонів 826,5 тисячі гривень.
Джерелом покриття буде вільний залишок, який буде утворений станом на 1.01.2025 року. На оплату комунальних послуг і енергоносіїв у нас передбачені по освіті видатки в сумі 49 мільйонів 71,5 тисячі гривень, що на 6 мільйонів 712,3 більше, чим були уточнені планові показники у 2024 році в зв'язку із ростом тарифу на теплопостачання. По харчуванню у нас передбачені видатки як по загальноосвітніх школах, так і по дошкільних навчальних закладах. Ми забезпечили 100% потребу. Так, по дошкільних закладах передбачені видатки в сумі 22 мільйона 1 тисяча гривень. Із них за рахунок батьківської плати 9 мільйонів 376,5 тисячі гривень і за рахунок коштів бюджету громади в сумі 12 мільйонів 624,5 тисячі гривень. По загальноосвітніх школах на харчування передбачені видатки в сумі 13 мільйонів 909,9, із них за рахунок коштів бюджету в сумі 13 мільйонів 29,1 і за рахунок батьківської плати в сумі 880,8 тисячі гривень. Охорона здоров'я. Видатки на охорону здоров'я у нас передбачені за рахунок коштів бюджету громади в сумі 39 мільйонів 228,4 тисячі гривень. За рахунок субвенції на спільне утримання міськрайонного кабінету «Довіра» в сумі 226,6 тисяч гривень. І за рахунок інших субвенцій, це з територіальних громад, на програму розвитку підтримки надання медичних послуг, це для міської лікарні, в сумі 8 мільйонів 888,2 тисячі гривень. За рахунок цих видатків у нас будуть профінансована лікарня в сумі 37 мільйонів 179,1 тисячі гривень, центр первинної медико-санітарної допомоги в сумі 5 мільйонів 424,1 тисяч гривень і стоматологічна поліклініка в сумі 2 мільйона 740 тисяч гривень. Видатки забезпечені на рівні 2024 року. По соціальному захисту та на соціальне забезпечення в нас передбачені видатки в сумі 44 мільйона 30,4 тисячі гривень. Із них по головному розпоряднику виконавчому комітету на виконання програм в сумі 1 мільйон 248,9 тисячі гривень. По головному розпоряднику управлінню освіти, молоді та спорту теж на виконання програм в сумі 354,8 тисячі гривень. По головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту передбачені видатки в сумі 41 мільйон 709,2 тисячі гривень.
По цьому розпоряднику у нас фінансуються такі бюджетні установи, як територіальний центр, Барвінок, центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. По всіх установах у нас передбачені 100% видатки на оплату праці, на комунальні послуги, ну а поточні видатки на рівні уточнених планових призначень 1.11.24 року. Крім цього, на соціальний захист у нас передбачені видатки в основному по програмі «Турбота», які теж забезпечені на рівні 2024 року. Крім цього, у нас вперше буде фінансуватися Смілянська міська спілка родин загиблих, померлих в сумі 300 тисяч гривень. По галузі культура передбачені видатки в сумі 33 мільйона 911,7 тисяч гривень. Із них по головному розпоряднику це відділу культури в сумі 33 мільйона 42,3. По відділу культури в нас теж є дефіцит на виплату заробітної плати в сумі 11 мільйонів 21,5 тисячі гривень, джерелом покриття якого є вільний залишок, який буде утворений станом на 1.1.25 року. Крім цього, по відділу культури забезпечені 100% комунальні послуги і всі інші поточні видатки. По виконавчому комітету теж передбачені по культурних заходах кошти в сумі 733,6 тисяч гривень і по управлінню освіти, молоді та спорту по програмі «Творча обдарованість» на виплату стипендій творчо обдарованим дітям і молоді в сумі 135,7 тисячі гривень. По галузі фізична культура і спорт передбачені видатки в сумі 10 мільйонів 540 тисяч гривень. За рахунок цих видатків буде профінансована у нас спортивна школа, на яку передбачені видатки 100%. І по програмі розвитку фізичної культури і спорт в сумі 1 мільйон 650 тисяч гривень. Видатки по житлово-комунальному господарству у нас передбачені в сумі 54 мільйона 376,7 тисяч гривень. Із них по виконавчому комітету по двом програмам в сумі 196 тисяч гривень, по управлінню житлово-комунальному господарству видатки передбачені в сумі 54 мільйона 180,7 тисяч гривень. Із них вони будуть спрямовані на програму фінансової підтримки комунального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго» в сумі 2 мільйона 40 тисяч гривень на придбання топливних пелет, на програму розвитку водопровідно-каналізаційного господарства в сумі 250 тисяч гривень, на організацію благоустрою населених пунктів в сумі 51 мільйон 940,2 тисячі гривень. Із них на комплексну програму житлово-комунального господарства в сумі 10 мільйонів 286,9 тисяч гривень і на програму З утримання та ремонту об'єктів благоустрою СКП «Комунальник» в сумі 41 мільйон 326,7 тисячі гривень. Крім цього, ще передбачені на програму поховання померлих одиноких громадян в сумі 101,6 тисяч гривень і на програму підтримки громадської організації «Хвіст» в сумі 225 тисяч гривень. Всі видатки по житлово-комунальному господарству передбачені на рівні 2024 року. По державному управлінню передбачені видатки в сумі 104 мільйона 59,8 тисячі гривень, враховуючи зміни у структурі і штатах міської ради та їх виконавчих комітетів. Крім цього, передбачено по апарату управління на програму по розвитку органів самоорганізації населення в сумі 720 тисяч гривень. Резервний фонд у нас передбачений в сумі 49 мільйонів 335,9, це більше 8% від загальної суми видатків бюджету. По кредитуванню у нас передбачені видатки в сумі 1 мільйон 600 тисяч гривень. По бюджету розвитку у нас передаються кошти із загального до спеціального фонду. Це будуть кошти в сумі 14 мільйонів 191,2 тисячі гривень, а саме на програму підтримки Збройних сил в сумі 10 мільйонів, а також міській лікарні передбачені кошти на придбання біохімічного аналізатора в сумі 1 мільйон 400 тисяч гривень і головному розпоряднику управлінню архітектури на виконання програм в сумі 2 мільйона 791,2 тисячі гривень. Ну, бюджет, як і в минулі роки, при затвердженні бюджету має соціальний характер, тому що найбільшу питому вагу в нас займає оплата праці з нарахуваннями, на яку передбачено 323 мільйона 436,4 тисячі гривень або 52,8%. На харчування передбачено 25 мільйонів 836,9 або 4,2%. На комунальні послуги та енергоносії 68 мільйонів 491 десятих або 8,1%. Ну і інші видатки, які забезпечують життєдіяльність міста, передбачені кошти в сумі більше 194 мільйона. Заробітна плата у нас, як я вже озвучила, у нас по всіх установах забезпечено 100%, крім закладів освіти і культури, які будуть передбачені за рахунок вільного залишка станом на 1.1.25 року. На комунальні послуги енергоносії ми теж передбачили 100% з врахуванням підвищення тарифу на оплату теплопостачання, тобто всі установи забезпечені комунальними послугами та енергоносіями до кінця року.